Вітаю! Як завжди, коли коли ми починаємо з вами вивчати нову тему, домашні задачі зазвичай бувають не дуже складними, тому давайте швиденько по ним пройдемося, але не розслабляйтесь, все буде з часом. І так, перша задача. А, Визначте енергію фотона видимого світла з довжиною хвилі п'ятсот нанометрів. Виразіть відповідь у джоулях і електронвольтах. Задача не складна, якщо ви пам'ятаєте, що таке елек- е, електронвольт, але я нагадаю. Нам дана е, довжина хвилі, нам потрібна буде стала е, планка, швидкість світла нам б- с- потрібна буде для розв'язання, для розрахунків, і знайти нам потрібну енергію. Запишемо формулу енергії кванта, як ми сьогодні на уроці з вами з'ясували, це е, W дорівнює H nu, де H – це стала планка, а nu – це частота е, кванта, ну або фотона. Але частоту ми можемо виразити через швидкість світла і довжину хвилі. Таким чином, ми можемо розрахувати енергію, вона буде приблизно чотири на десять в мінус дев'ятнадцятій степені джоуля. Для того, щоб перевести цю енергію в електрон-вольти, нам потрібно згадати, що ж, що ж саме таке електрон-вольт. Е, Як легко за- згадати і легко запам'ятати, щоб просто не виучувати все подряд. Один електрон – це заряд електрона, один і шість на десять мінус дев'ятнадцять кулона. один вольт – це різниця потенціалів, яку е, потрібно пройти електрону для того, щоб отримати ось е, енергію один електрон-вольт. Тому ми заряд електрону умножаємо на один вольт, кулон на вольт – це джоуль, і ми отримуємо, що один електрон-вольт дорівнює один і шість на десять мінус дев'ятнадцять джоуля. Для того, щоб перевести ось цю енергію в електрон-вольт, нам потрібно просто чотири на десять мінус дев'ятнадцять поділити на ось це значення. І, сподіваюсь, ви також, як я, отримали приблизно два і дев'ять, вибачте, два і п'ять електрон-вольт. Я не знаю, чому я, куди я дивлюсь. Добре, поїхали. Наступна задача чотирнадцять п'ять. Порівняйте енергії фотонів е, видимого світла, інфрачервоного, ультрафіолетового випромінювань і рентгеновського випромінювання. Ось стільки багато нам потрібно порівняти. Але це все не складно, якщо у вас десь є якась табличка шкали електромагнітних хвиль для того, щоб ви пам- пам'ятали, е, які е, хвилі у нас найбільш довгі, які найменш довгі. Ну, ми бачимо, тут у нас інфрачервона, потім буде видимо, потім, потім ультрафіолетова і потім буде рентгеновська. І це у нас е, в плані е, зменшення довжини хвилі, або збільшення частоти, або зменшення довжини хвилі. Тобто хвиля у нас ось в цей бік збільшується до радіохвиль, а частота ось в цей бік збільшується до гамма-випромінювання. Тобто, якщо ми знову пам'ятаємо формулу для енергії фотона, бачите, я вам в один раз написала енергія кванта, інший раз написала енергія фотона, тому що на самом деле я не можу сказати, що це там дуже різні такі варіанти, але кому як потім буде більш зручно використовувати. Тобто ми записали формулу так само, як в попередній задачі, і можемо порівняти. Довжина хвилі інфрачервоного найбільша, потім йде у нас видиме випромінювання, потім йде в нас ультрафіолетове випромінювання, і нарешті йде рентгеновська найменша довжина хвилі із тих, які нам запропоновані. Ну, а так як довжина хвилі з енергією обернено пропорційна, то зрозуміло, що енергії будуть у нас в іншому порядку розташовані. Але у мене чомусь ось тут інфрачервоне написано якось не дуже і. Давайте я ось так от зроблю. Вибачте, в мене взагалі воно написано неправильно, бачу. Ось тепер я зрозуміла, чому мені це не подобалось. Ось так, інфрачервоне, звісно, добре. О, от тепер в мене все правильно. А то я дивлюсь, що в мене якось воно дивно виглядає. Мені не дуже подобається. Є. Завершили тоді ми перевірку одиниць і можемо вже трохи відпочити. Ну, як я і казала, на початку у нас не дуже складні домашні роботи.